Ми не вимагаємо від, ні від кого, щоб, щоб їх там карали, цих учасників, хоч, як кажуть у народі, хай їх Бог покарає. А однак ми вимагаємо, щоб вернули труби у село, а ми вже будемо ними розпоряджатись самі. Чи ми будемо продавати, там мотивують окремі особи, що на е, соціальний розвиток села, на це, на це. Якщо ми розділимо ці труби між собою, тоді ми, нас теж серце болить за село, і ми теж хочемо, щоб і село гарно виглядало, оскільки Яворів славне село, і, і мистецтво з усіх традицій. Однак на сьогоднішній день нічого не зроблено, і ми тому ми звернулися з зверненням до Міністерства внутрішніх справ, до Наливайченка У С Б У, до депутата нашого Солов'я Юрія.
Ми одного домагаємося, щоб нам помогли винести таке рішення, щоб е, керівництво сільської ради отримало його і на основі цього могло розрахуватися з ним. На основі цього документу, аби цей документ був правовий, аби не було, аби вона подала нам ці гроші без порушень.